Я вперше тут на телебаченні, я побачила, які тут студії, як тут все записують. Я побачила, як, яке тут освітлення.
Учні початкової школи номер сорок два на екскурсії до телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Тут їм розповідають, як працює телебачення, хто працює над новинами та усі секрети позаекранного життя.
Я в захваті. Через те, що я побачила не те, що в екрані видно, а що насправді тут. Зацікавило, як знімають і як розмовляють люди і запам'ятовують слова.
Над випуском вечірніх новин працює ціла команда спеціалістів. Це і знімальна група, редактор, звукорежисер, режисери відеомонтажу. Діти кажуть, навіть не уявляли, скільки праці потрібно, щоб створити всього один випуск новин.
Почув, як багато режисерів створюють один телеканал, де вся Полтава може дізнатися про будь-яку річ. Мені ота от така кабінка, вона там така, стіни в неї пухнасті і дуже прикольні, м'якенькі.
Наталія Олексіївна, вчитель учнів четвертого класу, каже, привели діток, щоб вони поступово дізнавалися про різні професії. Тим більше сьогодні телебачення пов'язане із темою їхнього уроку.
У нас зараз по українській мові ми вивчаємо тему статті журналів, розповіді складаємо, складаємо зачин, кінцівку, основну частину. І вирішили так пов'язати нашу тему із темами уроку.
Наталія Олексіївна теж вперше на екскурсії на телебаченні.
Найцікавіше те, що в нас в дитинстві не проводили таких екскурсій, і діти росли, ми не бачили, що відбувається насправді, як це цікаво, як це змістовно.
Тепер чотирикласники вже міркуватимуть над обранням професії на Т Б. А щоб запам'ятати яскраві миті на екскурсії – фото на згадку.